Олександр Македонський, також відомий як Александр Третій та Олександр Великий, був царем давньогрецького царства Македонія. Він успадкував трон від свого батька Філіпа Другого у триста тридцять шостому році до нашої ери у віці двадцяти років. Олександр відомий своїми військовими походами та завоюваннями, і він вважається одним з найвидатніших полководців в історії. На жаль, Олександр Македонський помер у триста двадцять третьому році до нашої ери у віці лише тридцяти двох років у місті Вавилоні. Він не залишив наступника, що призвело до боротьби за владу між його полководцями, відомими як діадохи, які розділили його імперію між собою. Тіло Олександра спочатку було поховано в єгипетському Мемфісі, а наприкінці четвертого або на початку третього століття до нашої ери було перенесено до Олександрії. Олександр Македонський був настільки великим полководцем, що до його гробниці прибували правителі стародавнього світу, щоб віддати шану. Античні історики, такі як Діон Касій та Гай Светоній Транквіл, згадують кількох римських правителів, що відвідали гробницю Олександра Македонського. У шістдесят дев'ятому році до нашої ери Гай Юлій Цезар, обіймаючи посаду квестора в провінції Іспанія, відвідав храм Геркулеса в місті Гадес. В цьому храмі знаходилась статуя Олександра Македонського. Светоній пише, що Цезар відчував незадоволення від своєї бездіяльності, адже в його роки Олександр Македонський вже завоював світ. Вже пізніше, у сорок восьмому році до нашої ери, будучи не менш видатним полководцем, Гай Юлій Цезар відвідав гробницю Олександра, де віддав йому свою шану. Цариця Єгипту Клеопатра, щоб фінансувати війну з Октавіаном, навіть вивезла частину скарбів з гробниці Олександра, чим викликала гнів своїх підданих. У сто дев'яносто дев'ятому році нашої ери Олександрію відвідує імператор Септимій Север, який, запобігаючи руйнуванню та можливим пограбуванням, запечатує гробницю Олександра Македонського. У двісті п'ятнадцятому році нашої ери син Септимія Севера Каракалла теж відвідує гробницю, де, за словами Іоанна Антиохійського, Каракалла зняв свою власну туніку, перстень та пояс, а також деякі інші дорогоцінні речі та поклав їх на труну. Звісно, що багатолюдне відвідування гробниці не могло обійтись без курйозів. Один з таких курйозів стався під час відвідування гробниці Августом, тоді ще відомим як Октавіан, після його перемоги над Клеопатрою та Марком Антонієм. Светоній та Діон Касій згадують цю подію по-різному.
Ось що пише Светоній. Він наказав винести гробницю і тіло Олександра зі святилища, аби поглянути на нього, та виявив свою пошану до нього тим, що поклав золотий вінок та обсипав квітами. А коли його запитали, чи він не бажає поглянути на Птоломея, Октавіан сказав, що прагнув побачити царя, а не мертвих. Діон Касій згадує інакше. Пізніше Октавіан побачив тіло Олександра і навіть доторкнувся до нього, в результаті чого у нього, тобто у Олександра Македонського, відламався шматок носа. Точне місце знаходження гробниці Олександра Македонського залишається загадкою, і існують різні теорії та історичні свідчення щодо її місця знаходження. Останньою згадкою про місце знаходження гробниці Олександра Македонського можна вважати записи Льва Африканського, географа та дипломата, відомого своєю роботою під назвою «Космографія et Географія де Африка». Ось що він пише. Посеред руїн Олександрії все ще залишається невелика споруда, побудована на зразок каплиці, гідна уваги через чудову гробницю, яку шанують з великою повагою. В цій гробниці, як стверджують, зберігається тіло Олександра Македонського. Величезний натовп чужинців приходить туди навіть з далеких країн заради поклоніння та вшанування гробниці, в яку вони також часто приносять значні пожертви. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, конструктивні коментарі, підписки, поширення, ну і, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.